В цілому ми зараз в ситуації, коли вимушені обговорювати певні симулякри, або, простіше кажучи, це така тотальна імітація, яка існує в віртуальному просторі і мало чого спільного має з реальним життям. І це відбувається, зокрема, і перш за все через те, що ми перейшли в режим довгої війни, але не маємо візії, запропонованої елітами, владою, державою. Можемо визначати суб'єктів, дробити їх справа наліво, зліва направо, різний ступінь відповідальності визначати, але тим не менш лідерство тут за владою, безумовно. Запропонувати бачення, що є українською перемогою, як вона досягається, що має об'єднувати зараз суспільство вдовго. На чітких істинах війна триватиме довго. Ми живемо в війні або в умовах загрози війни. Може, це будуть місяці, а може будуть роки, десятиліття. Ми маємо розподіляти ресурси на це, ми маємо адаптуватися до нових умов. Друге, життя до 22-го року, так само як життя до 2014 року, його не буде існувати в такому вигляді. Ми маємо переосмислити ледь не все, починаючи від інституційної бази нашої держави, завершуючи просто ритміку і уклад життєвий, промисловий і далі по всіх сферах життєдіяльності України. І тоді ми даємо можливість, третє, людям схопитися не за лінійку території і часу, а за лінійку простору в цій війні. Бо час ми не знаємо, скільки війна протриває. А люди кажуть, ну коли воно все завершиться? Ну от що треба зробити, от, ну, щоб цьогоріч, наступний рік. Бо люди хочуть певної визначеності. Жити в постійній тривозі і невизначеності вкрай складно. І ясно, що люди не розбираються в тонкощах політичної науки, державної будови, публічного адміністрування, дипломатії, міжнародного права, всього іншого. І вони кажуть, вас там обрали, у коня голова велика, хай він думає. Зробіть щось. І людей починає плавити. І, відповідно, влада має давати бачення. Якщо ми не можемо дати в часі лінійку, то ми маємо дати її в просторі і сказати, от після досягнення таких, таких, таких показників, таких, таких задач, які перед нами стоять, ми досягаємо першу ступеню, потім другу, ми перемагаємо, ми не перемагаємо, ми рухаємося далі. Бо похідне від цього – це лінійка в вигляді квадратних кілометрів, яку люди міряють успіх війни чи не успіх. А вона не працює. Це в короткій війні, адреналіновій спочатку. Ми вистояли, витримали, відбили, звільнили Харківщину, звільнили Херсонщину і, відповідно, молодці, перемагаємо. А далі довга війна. Війна змагання державних машин, де на фронті кується лише частина перемоги. Перш за все, на фронтах програються такі війни. Але перемагаються вони тим, хто довше витримає, той, хто не посиплеться, той, хто буде більш ефективним, хто зможе довше здійснювати свої функції, існувати, розвиватися в умовах війни тощо. Ми опинилися в ситуації приблизно, в якій Ізраїль опинився півстоліття тому. Ми не можемо в них копіювати їх рецепти, тому що ми інше суспільство, інша географія, інша територія, інший сусід, все інше.
Але проблема і виклик, з якими стикнулися, ну, ми можемо його проілюструвати умовно Ізраїлем. І в цих умовах 100 метрів туди фронт чи 100 метрів туди може нічим не вплинути в результаті на результат війни, на перемогу чи поразку, ба більше. Ми на наступному тижні можемо почати звільняти села за селами, звільнимо два десятка сіл, зітремо на цьому наступальні свої весь потенціал, і після цього, скажіть мені, через 2 тижні цих ми ближче стали до перемоги, чи ми навпаки спалили наш стратегічний резерв і фактично ми віддалилися від перемоги. Хоча 2 тижні під оплески звільняли якісь там квадратні десятки квадратних кілометрів великою ціною життів. Тобто лінійка метрів, кілометрів квадратних, вона не діє. Треба дати людям якусь іншу лінійку. Як вони можуть виміряти? Ми наближаємось до перемоги чи ні? Бо в нинішньому стані очевидно, що ми зависли. І суспільство каже, так, ми програємо, перемагаємо, що відбувається? І тоді з'являється запит на те, що, слухайте, ну може переговори, а може щось інше. Оця соціологія, яка демонструє, що в суспільстві готові на переговори з Росією, потім шкрябаємо нігтиком, а за тим стоїть, а готові на компроміс? Ні, не готові. А ви готові, щоб влада ж? Ні, не готові. Чому? Бо за цим стоїть нереальне бажання переговорів з Росією і домовитись компроміс і інше. А за цим стоїть тривожність суспільства, яке каже, ну треба щось робити, так як є, воно неправильно. Ну, у нього питають, а переговори ви за? Та Бог з ним. І переговори, да що завгодно. Ну, влада робить щось. Це крик. І тоді журналісти під тиском внутрішнього контексту і зовнішнього, де ми бачимо, воєнна ситуація в нас не змінилася, реальний баланс сил залишається той самий на фронті. Ну, не російські танки під Києвом не стоять і завтра не опиняться, а наші під Москвою. А міжнародна коаліція, міжнародний баланс сил зараз навколо російсько-української війни також не зазнав особливих змін. Зараз Україну не кидають союзники, розвалюється західна коаліція, 5 війн навкруги і взагалі не до України. І навпаки, Росія також не в гордій самотності, а в неї ще є Північна Корея, є Іран, є на кого спертися, плюс-мінус. І Путін точно зараз не в позиції, коли він відчуває, що він слабкий. Так, стратегічно в нього це погано. Але найближчий коридор піврочки в нього є достатньо непоганий поки вибори в Штатах. І тому всі розмови про переговори, вони є породженням нічого іншого, як внутрішньополітичного процесу в Сполучених Штатах і страху того, що нас чекає після виборів в Штатах. Бо не знають ні з Трампом, ні з Камалою чого чекати. І, відповідно, всі намагаються зараз купити собі квитки, згідно з якими вони потім розсядуться, коли вибори завершаться. Ясно, що квиток посередника Він найкращий. Ти можеш сидіти на двох стільцях одночасно, торгувати з усіма, капіталізувати це в регіональному розрізі свої амбіції, в інших. І, відповідно, піднімається самозбуване пророцтво, істерія загальнопланетарна, що а давайте поговорити. Стартують купа перемовників, стартують купа всіх, і Україні приходиться на це реагувати, щоб не втрачати лідерство в порядку денному, казати: тихо, ша, стоп, у нас тут є саміт миру, у нас є формула миру, ми рухаємось до другої, всі ваші деструктивні плани в сторону прибираємо, ми тримаємо лідерство, за пару місяців до вас повернемося вже з певним планом, і тоді будемо говорити предметно. Це не що інше, як процес, як їзди на ровері, на велосипеді, коли потрібно крутити педалі для того, щоб не впасти. От ми вимушені дипломатично крутити, але журналісти під тиском зовнішнього контексту, внутрішнього, починають ставити питання. А на які компроміси ви готові піти? Ну, можуть прямо поставити, можуть опосередковано. Окей, не готові. А референдум готові проводити? Ні, не готові. Окей, а якщо завтра щось таке трапиться, от, ну, Трамп прийде і скаже вас саджати, що ви будете робити? Будемо боротися. Ні, ну ясно, що би ще президент сказав? Вони намагаються весь час задати питання, виходячи з цього порядку денного, для того, щоб розхитати позицію, для того, щоб витягнути щось більше, якісь аргументи, якісь інфоприводи отримати на підтвердження оцим стереотипам, які зараз гуляють. А, ну да, от якщо референдум, значить тоді можна. Але ключове тут для нас, завершую, тригерить суспільство те, що суспільство не розуміє, а де місце цього в загальному баченні перемоги. І тоді частина суспільства хапається за такі слова і каже: а, так значить цьогоріч будуть переговори, війна закінчиться? Фух, ну все, видихаємо, скоро заживемо. А інша частина каже: зрада, зрада, зрадна, він території розбазарювати вирішив, він зараз віддавати їх буде. Він референдумом переносить відповідальність зі своїх плечей на суспільство. І тоді фактично в цій дезорієнтованості, коли брак інформації в суспільстві, те, про що казав Віталій, коли немає стратегічних дороговказів всередині власного суспільства, то тоді починають панувати інсинуації, страхи і маніпуляції. І частина з них з'являється органічно, бо вакуум, а частина з них потім з'являється тут руками Росії, руками міжнародного контексту, який затягується всередину, руками внутрішніх гравців, які це намагаються використати в своїх політичних інтересах. І тоді, власне, ми бачимо, як окремі слова ще і часто сказані, ну, скажімо чесно, ну, президент Зеленський до сих пір відповідає на питання журналістів, а не говорить те, що він хоче сказати. Як політик може відповідати на питання, експерт може відповідати. Ти от мені поставиш питання, Валерію, я на нього відповім.
А політик, він не виходить відповідати на питання, він виходить сказати те, що він хоче і має сказати. І майстерність скористатися питаннями журналістів, навіть не формуючи їх заздалегідь, не спускаючи їм, що запитати, а крізь їх питання донести те, що він хоче. Бо задачі в журналістів і в політика протилежні з точки зору їх появи перед камерами. І коли ми бачимо статтю Боріса Джонсона або Помпео, то ми маємо розуміти, що політик пише статтю виключно, щоб впливати.
Запитання. Вибач.
Він не журналіст, він не висвітлює події. Він знає, для чого і для кого він це пише. І тому тут потрібно емоції в сторону.
Зеленський політик чи експерт в даній ситуації був? Зеленський в цій ситуації був політиком чи експертом?
Да-да? Зеленський?
Так.
Зеленський був політиком, а мав бути в цей момент голосом держави. А він говорив, як я, Зеленський, я вважаю, я з позиції президента, як політик Зеленський вважаю.
О, я...
А хотілося би бачити, я як президент України говорю від імені України, і наша позиція така. Розумієш, президент не має права на «я вважаю». Це може бути виключення для того, щоб продемонструвати свою лінію і сказати, знаєте, ну, я от персонально схильний вважати так. Позиція нашої держави тотожна моїм власним переконанням. Раз, два, три, чотири, п'ять, наприклад. Але абсолютно вірно, знову ж таки, сказано було, заяви і слова президента – це позиція. І кожне речення, коли президент каже, люди мають того захотіти, то це вирізають і кажуть, а, так значить, готує до референдуму, раз захотіти, значить думає.
Так, так. Ну, а що ні? Чекай, а що ні?
Коли кажуть, якщо світ хоче бачити Росію на саміті миру, то що ми можемо зробити? Одразу, ага, жертва обставин. А завтра скажуть, що Крим має бути російський. Так що ми скажемо, раз світ вважає Крим російським, то ми також будемо так вважати. Ну, тобто, зрозуміло, що люди починають додумувати, і вони сприймають вирваний з контексту конкретну цитату.
Ну тут, якщо можна, я підтверджу.
Без
Ми проводимо зараз глибинні інтерв'ю і в уявленні так званого глибинного народу переговори майже завершилися. Тобто у людей усталене уявлення, що війна закінчується в листопаді-грудні місяці. Вони вже навіть будують свої побутові плани з точки зору завершення цієї війни. Вони все знають. Я тобі зараз розкажу, вони все домовилися, вони вже все поділили, мені кажуть. І це усталене уявлення, тобто це от люди переконані, що це вже доконаний факт. І сформовані вони дійсно такими симулякрами. От саме такими симулякрами. Тобто люди вже зараз будують якусь стратегію виживання з точки зору того, що все вже завершилося.
Хоча до завершення дуже далеко. Так? От очікування швидкого завершення, воно знову повернулося. Причому повернулося на рівні оцих кротових нор, де є певні спікери, які розповідають про якусь теорію змови, про те, що все вже поділили, світ розділений, що зараз от або там Харріс перемагає, або Трамп перемагає, дивлячись, хто заряджений ким. Ось, і все вже розписано, що вже все поділено. Тепер нам тільки спустять в кінці року, і все буде парафовано. І от оце в кротових норах це живе. Через те, що є невизначеність нашої офіційної влади, через те, що йдуть різновекторні меседжі, і це все лягає на оце сприйняття кротових нор, а далі воно живе своїм життям. І з цим боротися неможливо. Будь-яка контркомунікація, от, офіційна, офіціозна, вона вже не діє. Люди переконані, що це вже факт. Від них ховають правду. А вони знають, бо їм десь хтось сказав на якомусь YouTube-каналі.